Дорога перекрита, працює важка техніка. Район Корея готується до масштабного каналізування. Тут активно тривають підготовчі роботи до спорудження насосної станції. Без неї про водовідведення тут і мріяти не варто було б.
Реалізація проекту по будівництву каналізаційної насосної станції та по другому провулку Бестужева та напірної мережі каналізації будується за бюджетні кошти повністю. І це дасть можливість в перспективі каналізувати вісім вулиць.
Потужності майбутньої насосної станції вистачить не лише для існуючих будинків, а й на перспективу. Та через коронакризу майже півроку стати до роботи не могли.
Це труба ми проложили того року, а цього року будемо виходити, ставити тут колодязь, будемо ставити. І це копаємо все, що соєдиниться, муфту соєдиниться, ставити колодязь.
Із нетерпінням чекають можливості підключитись до мережі централізованого відводу стоків місцеві мешканці. Тамара Кушнір в приватному секторі проживає три десятиліття. І у неї, і майже в кожного з сусідів в дворі вигрібна яма. Та нині її викачка стала надто дорогим задоволенням.
У нас, наприклад, яма на 11 кубів, то на півтора місяця не вистачає, 800 гривень. Так що це є дуже дорого.
Третина пенсії Надії Олександрівни йде на обслуговування вигрібної ями, тож навчилась ощадному використанню води.
Зараз ми так з оглядкою користуємося, а тоді вже будемо користуватися так, як положено.
Тож у списку тих, хто приєднався до міської програми співфінансування для підключення до каналізаційної мережі, жінка одна з перших. Та й час, аби зібрати необхідну суму, у неї є.
Не всі хочуть, понімаєте, не розуміють, що це треба насамперед для них самих. Хто здав, хто не здав. Но вже вроді план готовий. План готовий.
Проекти будівництва вуличних мереж і дійсно готові. До кінця місяця із монтажем каналізаційного колодязя робітники мають впоратись. А вже на наступний рік план максимум – встановити саму станцію із насосами німецького виробництва. Без них підключитись цій частині Кореї, яка нижча по рельєфу, не вдасться. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».